У вівторок, 21 березня, в Україні буде по-весняному тепло, проте атмосферний фронт спричинить дощі у багатьох областях. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. Так, за її даними, у вівторок температура в Україні очікується на рівні +10, +14 градусів. Подекуди на заході та на північному сході буде свіжіше – від +7 до +10. Атмосферний фронт завтра пройдеться західними та північними областями України. Тому там, а також на Вінниччині та Одещині очікується невеликий дощ, спрогнозувала синоптик. На решті території України, за її даними, опадів не передбачається. Натомість буде підвищений атмосферний тиск і мінлива хмарність. У Києві день весняного рівнодення відкриває двері для потепління, прогнозує синоптик. За її даними, 21 березня в столиці передбачається плюс 12 градусів, далі до плюс 14, плюс 16. Місцями можливий невеликий дощ. Найближче похолодання прийде з 28 березня, зазначила вона. Найближчого тижня температурний фон в Україні відповідатиме середині квітня, каже синоптик Ігор Кібальчич. За його прогнозом, найближчими днями варто очікувати на теплу погоду з періодичними опадами, туманами та заморозками. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.